Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас в етер приєднується журналістка Центру спільних дій Марія Очеретяна. Вітання, пані Марія.
Вітаю вас.
Пані Марія, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну перед практично кожною людиною та організацією, в тому числі і засобів масової інформації, постала потреба, ну, якби в корисній діяльності. І, зокрема, ваш центр, от в одному з ресурсів, читаю, запустив проєкт, який має висвітлювати людей, які працюють на користь держави, волонтерять, загалом висвітлюють громадські ініціативи. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як вони працюють, як ви створювали цей проце-, про-, проєкт і, зрештою, до яких висновків дійшли.
А я почну з того, що загалом цей спочатку це був лише подкаст, він почався дуже спонтанно. А я евакуювалася з Києва на Рівненщину, в місто Острог, і там я почала знайомитися з волонтерами, побачила, що вони створюють багато ініціатив і абсолютно паралельно. Тобто вони співпрацювали, звісно, між собою, але дуже різні люди створювали ці ініціативи. Тобто хтось пік хліб, хтось ліпив вареники, хтось шив плитоноски, хтось запустив волонтерський штаб. І мені це здалося чимось таким дуже аномальним і дуже вразило. Мені захотілося документувати це все, щоб передавати такі успішні практики, і люди в інших громадах могли відтворювати їх. І так ми запустили цей подкаст, я почала їздити різними громадами, і вже за кілька відряджень я зрозуміла, що насправді у всіх громадах, в кожній громаді, в яку я приїжджаю, люди теж там створюють такі ініціативи, тобто вони можуть різнитися за форматами, але сам волонтерський рух всюди є дуже динамічним. І тоді ми почали просто збирати цю інформацію, і зрештою її стало дуже багато, а, тому що я відвідала чотирнадцять областей і в них двадцять чотири громади. І оскільки ці інтерв'ю були дуже довгими, часом це було понад годину інформації, і ця інформація була дуже якісною і цінною. Моя колега почала писати дослідження з цієї інформації, тобто частинку інформації я взяла для подкасту, але решту інформації використала для дослідження. І дослідження показало, що в Україні є дуже активне і потужне громадянське суспільство, воно існує давно, але саме в моменти кризи воно дуже круто активізується, і саме це ми побачили двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Пані Марія, ну а як ви, чи можна якось узагальнити ось саме ці напрямки, чим займалися громадські діячі, громадські активісти, загалом, можна сказати, загалом громадянське суспільство в Україні, і, зокрема, як в перші дні війни, так і протягом вже більше року?
А два основних напрямки – це робота в соціальній сфері і в оборонці. Соціальна сфера – це загалом допомога внутрішньо переміщеним особам, тобто це як допомога з житлом і якимись базовими речами, харчування і подібне, так і допомога з інтеграцією в нових громадах, допомога з пошуком роботи і соціальною інтеграцією, соціальною інтеграцією дітей внутрішньо переміщених осіб. І ці напрямки стали основними, тому що місцева влада і національна влада потребували підтримки в цей момент. Тобто ми пам'ятаємо, що масштаби евакуації по країні були дуже глобальними, і влада просто не могла встигнути самостійно допомогти цим людям. Якби влада на це включилася, то вона не змогла б включитися в оборонку, бо тоді найголовніше було втримати Київ та решту регіонів. І люди просто закрили самостійно цю потребу в соціальній сфері і допомогли державі закрити оборонку в ті, от, в ті найскладніші місяці повномасштабної війни.
Мгм. Е, Пані Марія, а якщо говорити про якісь е, різниці по областях, наскільки е, ви сказали, що чотирнадцять областей об'їхали, наскільки відрізняються, наприклад, і ці ініціативи на, в Сумській області від Закарпаття?
А різниця основна в тому, що в Сумській області дещо інші нагальніші потреби є пов'язані з тим, що там я була в деокупованих громадах або тих, які були в облозі. Тобто, якщо на Закарпатті, в принципі, було відносно спокійно, там був один приліт, якщо я не помиляюся, і люди просто допомагали тим людям, які приїхали до них, або ж військовим, то тут люди на Сумщині або на тій самій Чернігівщині люди могли, мусили допомогти одне одному тут на місці. Умовно, деякі ініціативи, про які я дізналася, вони функціонували під час окупації. І це було дуже-дуже нагально, тому що е, треба було пекти хліб. От вже, якби там якась пекарня не почала пекти масово хліб, можливо, не вдалося би зберегти чиєсь життя. От в цьому основна різниця, але сама механіка дуже подібна. Тобто люди збиралися і визначали нагальні потреби і разом їх закривали.
Мгм. Е, ну, але чи плануєте ви продовжувати цей проєкт, чи це вже на цих чотирнадцяти областях зупиниться? Е, і якщо так, то коли?
Ми хотіли би продовжити цей проєкт. Для цього потрібне фінансування. Наразі ми його шукаємо. Цим займається наша організація. Якщо ми знайдемо його, то, звісно, ми продовжимо дослідження, ми зробимо його більш масштабним, скоріш за все, ми визначимо вже чіткішу методологію для нього. Тобто такі плани є, наразі ми шукаємо фінансування.
Мгм.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, от ви писали, що серед людей, з якими ви спілкувалися, було і духовенство. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь історії цікаві, чим займаються, займаються саме священники, волонтери під час війни?
А тут я би виділила два таких напрямки. По-перше, церква – це дуже часто в громаді, особливо в малій громаді, місце, де люди гуртуються. Наприклад, в Ніжині є якраз така дуже гарна історія про те, як при храмі Православної церкви України люди просто почали приходити, бо їм треба було кудись піти. Почалась повномасштабна війна, вони не розуміли, що відбувається. Вони довіряли якраз духовенству. Вони приходили в церкву, вони гуртувалися, вони почали там готувати їжу теж, збирати якісь речі першої необхідності. І такий маленький волонтерський штаб вони заснували в церкві. Це вийшло цілком природно, тому що люди просто довіряли цій інституції. А другий напрямок – це те, що церква часто отримує допомогу за кордоном через свої зв'язки, особливо це стосується греко-католиків та протестантів, тому що вони мають дуже великі зв'язки за кордоном в такій церковній мережі, і вони часто отримують цю допомогу і тоді надають її в Україні.
Мгм. А цікаво також дізнатися, яким вам чином вдавалося е, контактувати, знаходити цих людей, ці ініціативи, і яким чином ви про них дізнавалися?
По-перше, це якісь особисті контакти. Наприклад, я чула, що десь там щось є, або хтось з моїх знайомих запустив ініціативу. Я контактувала з цією людиною, запитувала, чи вона б не була проти поділитися інформацією. А що у вас в громаді що є? Я тоді приїжджала, і мені дуже часто люди, які запускали ініціативи, далі ділилися контактами зі мною і знайомилися з наступними моїми героями, респондентом. Частково я знаходила інформацію через соцмережі, через місцеві ЗМІ. Частково це були контакти з громад, з якими ми раніше співпрацювали з Центром спільних дій в межах інших проєктів. І люди дуже активно ділилися інформацією. Тобто я спершу боялася, що на мене будуть реагувати як на якусь диверсантку з диктофоном, ходить по громаді і щось розпитує. Але насправді люди дуже охоче ділилися інформацією, тому що вони переживають і переживали дуже непересічний досвід. Тому що раніше вони просто жили і працювали в своїй громаді, а тут вони почали втілювати дуже успішні і важливі проєкти. І їм хотілося це розповідати. І тому в мене абсолютно не було проблем зі збором інформації. Навпаки, люди дуже охоче розповідали, деякі інтерв'ю я переслуховувала, я потім просто плакала, тому що а, ну, люди хотіли поділитися тим болем, тією радістю, іншими пережили.
Мгм. А скажіть, будь ласка, якщо говорити ось саме про цю частину України, яку, чи половину України, яку ви об'їздили, чи можна якось розділити стосовно цих ініціатив, можливо, в яких областях більше, в яких областях, можливо, більше вони зосереджені в обласному центрі, а в яких, можливо, в якихось невеликих населених пунктах, чи в селищах, чи в районах?
Я не можу дати таку відповідь, тому що у нас не кількісне дослідження, а якісне. Ми не досліджували всі ініціативи в якихось регіонах, а ми сконцентрувалися на окремих ініціативах в тих громадах, в тих громадах, де ми приїжджали, я приїжджала.
Угу.
І якби дослідження було кількісним, я могла би надати статистику, але наше дослідження стосується саме тих ініціатив і громад, які ми досліджували, власне. Тому його важко екстраполювати на всю Україну або навіть на ті всі області, які, в яких я була, але воно дає е, зрозуміти, які тенденції існують в волонтерському і громадському русі станом на зараз, і як вони розвивалися від початку повномасштабної війни.
Угу. Тоді цікаво дізнатися, що це за тенденції. Якщо говорити про самі ініціативи, то вони все-таки тривають вже більше року, а чи якісь нові ініціативи, які тривають, може, кілька місяців, теж існують?
А нові ініціативи теж запускаються, але найцікавіше те, що, як виявилося, коли ми дописували це дослідження, ми сконтактували зі всіма ініціативами, з якими записували інтерв'ю там впродовж всього цього часу, тобто від березня дві тисячі двадцять другого року, і запитали, чи вони існують досі, можливо, вони трансформувалися або закрилися. І виявилося, що лише двадцять відсотків, навіть менше двадцяти відсотків ініціатив закрилися за цей час, а решта продовжують працювати. І це дуже крутий показник, який показує, що люди ем, або розв'язали проблему і потім не змогли так зійти з цієї голки волонтерства, як казали деякі герої, і продовжили допомагати в якийсь інший спосіб, або просто десь розширилися, або визначили якусь свою нішу, і вони продовжують зараз працювати, допомагати державі.
Угу. Ну і скажіть, будь ласка, стосовно цих ініціатив, чи вони дійсно перегукуються в різних областях, чи, можливо, завдяки вашій роботі десь в тій чи іншій області може з'явитися нова ініціатива?
А загалом ініціативи досить схожі, тобто є якісь формати, які повторюються в різних областях. А найбільше, напевно, п'ятдесят відсотків це волонтерські штаби різних форматів, тобто люди, тобто місця, де люди приходять і разом або створюють якийсь проєкт, збирають допомогу і так далі. А також дуже багато інформаційних проєктів, є багато соціальних бізнесів, майстерень, якихось проєктів, які спрямовані, знову ж таки, на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Тобто всі ці проєкти, всі ці формати, вони існують в різних регіонах, і це означає, що волонтерський рух і громадянське суспільство досить активне в всіх регіонах України, незалежно від того, чи це схід, чи це захід країни, тому що одномоментно ці всі проєкти запустилися в різних регіонах. Вони не спілкувалися між собою спочатку, потім вони почали налагоджувати партнерства. Але спершу вони навіть не були між собою знайомі, але одночасно вони запустили дуже схожі речі. І це дуже круто свідчить про те, що громадянське суспільство досить активне у всіх регіонах України.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам про те, що ось такі ініціативи якимось чином підтримувала місцева влада, не знаю, чи обласна, чи на рівні органів місцевого самоврядування, чи все-таки ці ініціативи так і залишаються лише громадянськими?
А ці ініціативи теж продовжують працювати, вони досить стабільні, тому що місцева влада, йдеться саме про органи місцевого самоврядування, вона має доволі хороший адміністративний ресурс, але цікаво, що місцева влада тут дуже часто теж не працювала і не працює самостійно, вона об'єднується з різними групами, тобто з громадянами, з громадськими організаціями, з місцевим бізнесом. І це теж дуже класно, тому що саме оця взаємодія між різними групами і обмін ресурсами між ними допомагає ініціативам продовжувати існувати от уже понад рік повномасштабної війни. Тому що ресурси, особливо коли йдеться про волонтерство, дуже швидко виснажуються. І ми розуміємо, що йдеться і про людські ресурси, про вигорання, і так само про якісь матеріальні речі. Але коли люди між собою співпрацюють і обмінюються цими ресурсами, то ми бачимо такі хороші результати.
Угу. Ну і насамкінець цікаво загалом, що вас найбільше, можливо, вразило, чи яка ініціатива вам найбільше запам'яталася з цих поїздок?
А я дуже сильно люблю, ну, кожну ініціативу, про яку я записувала, спершу подкаст, потім, ну, інтерв'ю, яке використала в дослідженні. Але мені дуже згадується ініціатива «Сади перемоги». Це всеукраїнська кампанія, яка спрямована на те, щоб якомога більше земель було засаджено чимось їстівним, оскільки через російську агресію а минулого року і так само цього року частина земель не буде засаджена і засіяна продуктами. Ми це відчули по зростанню цін, навіть на ті продукти, які завжди вирощували в нас в Україні. То ця кампанія спрямована на те, аби в громадах, які є прифронтовими або окупованими, виростали більше овочів і фруктів і трошки перекрили ось цей дефіцит. І от саме будь-яка громада, це маленька селищна громада на Черкащині, дуже круто включилася в цю програму. І там фактично вся громада працювала над спільним проєктом. Тобто голова громади Сергій Залізняк дуже, дуже надихнувся цією ідеєю, він надихнув всю громаду. І комунальні заклади включилися, обробляли там ці ділянки. Місцевий бізнес в цей час працював і платив податки, щоб громада могла це робити. А так само люди просто на своїх присадибних ділянках, ділянках додатково вирощували овочі, щоб виростити більше. І зрештою вони змогли забезпечити на вісімдесят відсотків продуктами харчування всі заклади освіти громади, забезпечити продуктами всіх внутрішньо переміщених осіб громади і допомогти армії. І вони мають наполеонівські плани на наступний рік, точніше на цей рік. І це справді дуже надихає, тому що я бачу, як дуже маленька громада змогла досягнути крутих результатів завдяки взаємодії.
Що ж, дякуємо вам, пані Марія, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, для них журналістка Центру спільних дій Марія Очеретяна розповіла нам про громадські ініціативи під час війни з її власного досвіду, адже пані Марія об'їздила пів України і може стверджувати про те, що дійсно такі ініціативи існують в всіх областях, і це ще раз підкреслює, що Україна єдина. Дякуємо вам, на все добре, пані Марія.